Вітаю! Чи вірите ви у долю? Що знаходиться під владою долі, а що під владою людини? Які вчинки є результатом наших рішень, а які не залежать від нашого вибору? Ми не раз замислюємося над цими питаннями, розмірковуючи про долі героїв твору. У центрі цього заняття образ Есмеральди. Есмеральда з'являється на сторінках роману як свято. Її ім'я справляє на людей магічний ефект. Поява чарівної циганки довершує провал вистави Гренгуара. Усі прагнуть подивитись на цю дівчину і її мистецтво. Гренгуар, цей філософ-скептик, цей іронічний поет, був настільки зачарований сліпучим видінням, що в першу хвилину не міг зрозуміти, хто ця дівчина – людська істота, фея чи ангел. Вона була невисока, а здавалася високою, настільки зграбною була її тонка постать. Вона була смуглява, та легко було здогадатися, що при денному світлі її шкіра повинна мати чудовий золотавий полиск, як у андалузок та римлянок. Маленька ніжка теж була як у андалузки, так легко ступала вона у своєму гарненькому черевичку. Дівчина танцювала, кружляла, пурхала на старому перському килимі, недбало кинутому її під ноги. І щоразу, коли її сяюче личко оберталось до вас, її великі чорні очі спалахували блискавицею. Усі погляди були прикуті до неї, усі роти роззявлені. Вона танцювала під рокіт баскійського тамбурина, який її округлі дівочі руки підносили над головою. Тоненька, жвава, немов оса, у своєму золотистому корсажі, барвистій сукні, що надималися від швидкого танцю, з оголеними плечима, стрункими ніжками, що мелькали з-під спідниці, чорним волоссям, сяючими очима, вона, здавалося, була неземною істотою. Дивовижно, подумав Гренгуар, це саламандра, це німфа, це богиня, це вакханка з гори Менад. Вражає не тільки кіска, яку Есмеральда навчила деяким трюкам, не тільки вміння дівчини гарно танцювати і співати. Швидше, в цьому немає нічого особливого. Вона досконалість. І все навколо, полум'я вогнища, майдан, натовп підкреслюють і доповнюють цю досконалість. Так само, як і все навколишнє з її появою удосконалюється. Цей образ не тільки втілює ідеал естетичний, а певною мірою є носієм філософії ідеалу.
Есмеральда має власні визначення вічних понять дружби й кохання. За її точки зору, дружба – це означає бути братом і сестрою, це дві душі, які стикаються, не зливаючись, це два пальця однієї руки. Так само вона має ідеальне уявлення про кохання. О, кохання – це коли двоє стали чимось єдиним, коли чоловік і жінка зливаються в одного ангела. Це небо. Навряд чи можна назвати внутрішній світ Есмеральди багатим. Її не мучують протиріччя, ми не зможемо відслідкувати етапи духовного розвитку героїні. Есмеральда дає напитися Квазімодові не тому, що має з цього приводу тверді переконання. Цей порив іде зсередини її душі. Есмеральда щиро дарує свою красу і доброту світові. У будинку Гонделор'є, дивлячись на Феба і думаючи тільки про нього, Есмеральда не звертає увагу на зневажливе ставлення до неї. Підступність цього світу ніби відштовхується від неї. Її краса, здається, перемагає людські вади. Есмеральда закохується в образ, який вигадала сама і який жив у її мріях. Чому вона обирає саме Феба? По-перше, тому що так розпорядився фатум. В її душі містилось стільки нерозтраченої любові. Вона не знала материнської ласки і не могла віддати свою любов матері. Її по-справжньому не кохав жоден чоловік, якому вона б змогла подарувати і своє віддане кохання. Але доля зробила той поштовх, завдяки якому кохання Есмеральди з її мрій виплеснулось у світ. І знову жити лише мріями дівчина вже не в змозі, тому вона готова на будь-які жертви. Але краса Есмеральди безсильна перед історією. Середньовіччя не могло дозволити їй жити. Нещасну дівчину страчують за злочини, яких вона не скоювала. І якщо існування Есмеральди, її вчинки, почуття, погляди, мрії можна вважати нереальним, то її смерть цілком відповідає особливостям історичної доби. Світ створений для радості, щастя, добра і сонця, так розуміє Есмеральда, але середньовічний деспотизм не залишає дівчині в ньому місця. Однією з фатальних сил у житті Есмеральди стало кохання. Перед нами навіть не любовний трикутник, а я б сказав любовний ромб Есмеральда, Клод Фроло, Квазімодо, Феб. Клод Фроло, Квазімодо, Феб – образи суперечливі, гротескні, містять у собі певне протиставлення. Подумайте над цим протиставленням. Які антитези несуть ці образи? Клод Фроло – філософ і кат. Квазімодо наділений гарною душею, але має потворну зовнішність. У Феба гарна зовнішність, але душа його пуста і черства.
Клод Фроло – один з найбільш історично переконливих характерів роману. Він переконливе уособлення індивідуалізму. З дитинства Клод Фроло готувався до духовної кар'єри, ретельно вивчав потрібні науки. Перше людське почуття – любов до брата, коли після смерті батьків Клод повинен був піклуватися про нього. Архідиякон намагається проникнути у надлюдське, намагається зробити те, що є непідвладним людині. Людина, поринаючи до шару надлюдського, перестає бути людиною, бо тільки за цієї умови можливо існування в такому шарі. Ми стаємо свідками боротьби сил людяності з тим світом, який відкрив Клод Фроло. І стає зрозумілим, що в цьому світові немає місця для тих вічних цінностей, котрі людство відпрацювало протягом своєї історії. Втіленням таких сил людяності стає Есмеральда. Клод Фроло вчений, і в змалюванні цього образу Гюго проводить паралелі з Фаустом, але ототожнювати ці образи, мабуть, не слід. До Фауста приходить спокуса ззовні, у Фроло вона народжується, а можливо була вже закладена певними силами ще до його народження, в його душі й розумі, стає проявом його сутності. Почуття до Есмеральди стали справжнім божевіллям. Клод був не готовий до них. Кохання в його серці не могло стати чистим, високим, справжнім. Його почуття спотворені його свідомістю. Не віддаючи собі звіту у своїх вчинках, Фроло переслідує Есмеральду, ледь не вбиває Феба. Розуміння того, що Есмеральда щаслива, не може задовольнити архідиакона, тому він доводить дівчину до загибелі, бажаючи і не бажаючи цього одночасно. І коли він спробував уявити собі те щастя, що його він міг би зазнати на землі, якби вона не була циганкою, а він священником, якби не було Феба, а вона кохала його, Клода. Коли він подумав про те, що безжурне, сповнене коханням життя було б можливо і для нього, серце його сповнювалось ніжністю і відчаєм. Вона, скрізь вона, ця невідступна думка весь час повертала до нього, невпинно терзала його, жалила його мозок і краяла серце. Він ні про що не шкодував, ні в чому не каявся. Все, що він зробив, він готовий був повторити. Він волів бачити її в руках ката, ніж в обіймах ротмістра. Але він страждав так, що часом висмикував собі пасмо волосся, щоб побачити, чи посивіло воно. Була хвилина, коли він уявив собі, що, може, саме в цю мить огидна мотузка, яку він бачив сьогодні вранці, стиснула смертельним зашморгом її тендітну, граціозну шийку. Від цієї думки його кинуло в холодний піт. І була інша хвилина, коли, сміючись з себе диявольським сміхом, він пригадав Есмеральду такою, якою він побачив її вперше.
Жвавою, безжурною, веселою, гарно вбраною, танцюючою, окриленою, гармонійною і Есмеральду останнього дня. У сорочці з мотузкою на шиї вона повільно йшла босими ногами по крутих східцях шибениці. Він так ясно уявив собі цей подвійний образ, що в нього вихопився жахливий зойк. Смерть Есмеральди оголює його диявольську сутність, яка остаточно знищує будь-які прояви людського. Він не переміг і не став переможеним. Його смерть встановлює світову пропорцію добра і зла. Есмеральда є втіленням краси, а Квазімодо, за принципом контрасту, є втіленням людської потворності. Прослідкуймо за розвитком цього образу. Пригадайте, коли ми вперше знайомимось з Квазімодо, чому його обрали папою блазнів? Перед нами істота, яка лише нагадує людину. А далі Квазімодо закохується в Есмеральду. Він здатний відчувати. А як поводить себе Квазімодо, коли Есмеральді загрожує небезпека? Як він піклується про неї, як намагається врятувати? Він виявляє кращі людські риси. Але Есмеральда обирає Феба. Квазімодо, Клод Фролло, Феб уособлюють в собі різні типи кохання. Кохання Квазімодо – боготворіння, у Клода Фролло – тваринна пристрасть, а Феб здатний лише на легковажне захоплення. Яке почуття є справжнім і природнім? Або так, яке з цих почуттів є справжнім, а яке природнім? Подумайте над цими питаннями. А до наступного уроку прочитайте новелу Проспера Меріме «Кармен». На цьому все. До зустрічі!